Всім привіт! Мене звати Катя, і у цьому відео поговоримо про 7 питань, які можуть виникнути під час користування холодильником. Питання номер 1. Чи нормально, що стінки мого холодильника гріються? Так, це нормально, якщо у вас тип охолодження No Frost.
Такий холодильник обладнаний випарником, який нагрівається і випаровує зайву вологу. Саме тому у вас не утворюється іній та сніг на полицях та стінках холодильника. Але варто ще звернути увагу на те, як близько холодильник розташований від стіни чи фасадів. Ніша має бути на 10 см більше, ніж ширина холодильника.
Питання номер 2. Холодильник видає якісь дивні звуки та й взагалі працює голосніше, ніж заявляє виробник. Це нормально?
По-перше, варто сказати, що немає стандартів виміру шуму для холодильників. Хтось вказує середнє значення за добу, хтось середнє за тиждень тощо. По-друге, щоб холодильник працював тихо, потрібно встановити його по рівню. В іншому разі компресор навантажуватиметься нерівномірно. А по-третє, якщо у вас модель з інверторним компресором, йому просто потрібен час, щоб набрати необхідну температуру, а далі компресор працюватиме майже безшумно.
Третє питання. Мій холодильник постійно набирає температуру і через це гудить. Що робити?
Тут проблема у тому, що у холодильнику замало продуктів, і внаслідок цього не відбувається пасивне охолодження. Щоб полікувати все в домашніх умовах, достатньо покласти декілька пляшок з водою в морозилку, адже саме там знаходиться основний датчик контролю температури.
Питання номер 4. Напевно, одне з найпопулярніших у коментарях. Питання про інвертор. Чи дійсно варто за нього платити більше та чи дійсно вони довговічніші?
Якщо коротко, то варто, і це зовсім не тому, що ми продаємо техніку. На відміну від звичайного компресора, інверторний не вмикається та не вимикається постійно. Тобто немає пікових навантажень для підтримки постійної температури і заощадження електроенергії.
П'яте питання також з популярних. Чи дійсно холодильники зі статичною системою розморожування гірші за No Frost? Тут однозначної відповіді не буде, адже це питання пріоритетів.
Технологія No Frost позбавить вас від мороки з розморожуванням та забезпечить більш рівномірне охолодження на всіх полицях. З мінусів: з часом продукти втрачатимуть вологу, якщо їх погано запакувати. Зі статикою таких проблем немає. Там продукти, що залежать від вологості, довше зберігатимуть свіжість. А ще з приємного, такі холодильники коштують набагато дешевше. Але у статики, як і у всього у цьому світі, є свої недоліки: нерівномірне та повільне охолодження, утворення конденсату в робочій камері, що може стати причиною розмноження бактерій та появи неприємних запахів. Також мінусом є відсутність крапельного відтавання в морозилці, тобто у таких холодильниках неможливо підвищувати температуру до плюсової. Відповідно, морозильне відділення треба мінімум двічі на рік розморожувати вручну.
Питання, на мою думку, найважливіше, особливо якщо ви полюбляєте кавуни чи консервацію, яку часто передають у 3-літрових банках. Так ось, як зрозуміти, чи влізе у мій холодильник велика кастрюля з кришкою, кавун чи 3-літрова банка?
Тут все просто. Якщо відстань між полицями 25 см і більше, то все влізе. Ну, майже все, банок вже багато буває. Ну і магніти на холодильник вішати можна, вони ніяк не впливають на його роботу, але суттєво впливають на естетику кухні. Як на мене, краще це не робити.
Наразі це все. Якщо ми не відповіли на питання, яке цікавить саме вас, пишіть його у коментарях, і ми вам відповімо.